Перевищення швидкості – друга після порушення правил маневрування причина Д Т П в Україні. Щонайменше такою статистикою володіла поліція у дві тисячі двадцять першому, а цьогоріч полісменам трохи не до аварій на дорогах. Втім, вони нікуди не зникли. Ба більше, смертність учасників автокатастроф найвища саме в результаті швидкісної Д Т П. Найгірше, звісно, пішоходам і велосипедистам. Якщо їх збиває машина на швидкості п'ятдесят кілометрів за годину, то ризик загинути близько вісімдесят відсотків. І цей процент скорочується, якщо темп машини зростає. Чи допоможуть нові штрафи поліпшити ситуацію, поговоримо із Євгеном Муджирі, автоекспертом. Пане Євгене, вітаю вас.
Добрий день.
Власне, чи знаєте ось про це, про цю ініціативу, яка вже зареєстрована у Верховній Раді, і як ви оцінюєте її от з точки зору вже експерта? Бо ми щойно ви так само чули, що кажуть люди. Так, хтось схвалює, хтось не схвалює, кажуть, що нічого не зміниться. Як ви оцінюєте?
На мою думку, все ж таки штрафи можна підвищувати, і від цього звичайні громадяни, звичайні водії, ну, постраждати не повинні. Тим більше, що більшість водіїв, які сумлінно виконують правила дорожнього руху, вони навіть не знають, якого розміру зараз наявні штрафи, тому що вони не порушують і вони не отримують ці штрафи. От я, наприклад, також сьогодні перед ефіром тільки подивився, які штрафи там за перевищення швидкості, тому що сам теж намагаюся їздити в рамках правил дорожнього руху, і тому для мене, якщо їх будуть підвищувати, то від цього будуть страждати тільки ті, хто буде далі порушувати правила дорожнього руху, швидкісний режим в тому числі. Тому що ви от зараз самі нагадали, що саме від порушень швидкісного режиму більше за все страждають як водії, так і пішоходи, і інші учасники дорожнього руху. Є ще таке, ну, такий вираз, що не саме швидкість вбиває, а різка зупинка. От. А ця різка зупинка, вона може відрізнятися в залежності від того, яка була початкова швидкість до цієї зупинки. Тому от я гадаю, що все ж таки правильно навести лад на дорогах таким чином, щоб порушників або, або навіть злісних порушників притягувати до відповідальності гривнею.
Так, ну от, власне, я точно так само, бо кожного дня так само їжджу машиною, і я почала просто теж дивитися, ага, ось зараз такі цифри, теж якось порівнювала, ще не приходило там якесь повідомлення, але боюся, що якщо це вже сказала, то десь точно вже маю десь потрапити в таке, можливо, не зорієнтуюся. Дивіться, як, чи можна, от, окей, платити вони мають, звісно, більше, якщо порушують, причому якщо на сто десять від дозволеного, ну, це досить така Величенька буде швидкість. А з вашої точки зору, чи це зможе вберегти, от, власне, покарання гривнею? Це єдиний метод, який може допомогти, чи і він не надто помічний для того, аби ось і, і Д Т П на високій швидкості ставало в Україні менше?
Тут можна розглядати це питання з двох сторін. По-перше, якщо навіть для тих, хто значно перевищує швидкість на сто десять і більше кілометрів на годину від дозволеної, ну, знову ж таки, потрібно зважати на те, що таку швидкість взагалі можуть розвивати і такої швидкості досягати можуть тільки автомобілі дуже потужні і, ну, дуже вартісні за ціною. Тобто це там звичайний, там, не знаю, Ланос, він до таких швидкостей не розженеться, навіть якщо його там згори скатити і ще й там підгазовувати десь. А це якісь такі потужні, багатооб'ємні автомобілі, власники, щоб їх якось обслуговувати і, ну, взагалі бути власником такого автомобіля, це взагалі, ну, таке, така не дуже дешева справа. І от будемо вважати, що якщо вони їздять занадто швидко і так швидко, що можуть перевищити ліміти на такі цифри, на такі показники, то, будь ласка, сплачуйте штрафи. Якщо менші вас не задовольняли і не змогли привчити до правильної їзди, платіть більше. Це по-перше. По-друге, варто зважати також на те, що ну, в нас в країні війна і бюджет якось треба наповнювати. Якщо бюджет буде наповнюватися за рахунок таких недисциплінованих водіїв і за рахунок тих, які не розуміють, що порушив раз, заплатив, порушив два, заплатив і порушиш три, також будеш платити. Якщо цього розуміння нема, тому ну, ніхто не буде ображений на них за те, що вони будуть постійно сплачувати ці штрафи в бюджет країни. Я гадаю, що бюджет від цього тільки виграє.
Тобто не треба від них, у них забирати права, наприклад, якщо ось такий репресивний захід застосовувати. Чи ем, хай наповнюють бюджети?
Я вважаю, що, ну, і ми просто стикалися, ну, там, люди, які мають якісь відношення до автомобільного світу, не раз стикалися з тим, що навіть якщо в таких людей забирають права, вони потім сідають за кермо і без документів. І тому, ну, я вважаю, що тут потрібно якось або комплексно підходити до питання, або якось там вибірково. І розуміти, якщо людина хоче так швидко розставатися зі своїми грішми, то, будь ласка, сплачуйте.
Пане Євгене, вам дуже дякую за вашу оцінку нового законопроєкту, яким намагаються і планують, власне, посилити адміністративну відповідальність за те, аби не перевищували швидкість і в містах, і на дорогах поза містами. Чи приймуть у Верховній Раді, де, до речі, чимало людей, які, власне, і користуються автомобілями, які легше назвати, ну, не засобами для пересування, а все ж таки ем, такими об'єктами розкоші. Чи проголосують, чи ні, побачимо вже згодом. Поки що, ем, якщо хочуть, можуть і наповнювати таким чином бюджет. Зараз гроші там дуже необхідні.